Переговори, переговори, переговори. Переговори, безперечно, стали головним словом цього літа. Про них говорить Путін, на них наголошує Китай, Туреччина і Глобальний Південь. Про формат майбутніх переговорів розмірковує західна преса. Від переговорів тепер не відхрещується навіть український політикум. Хоча ще рік тому це слово, здається, взагалі було під забороною.
Це не значить, що треба повертати всі території виключно зброєю. Сила дипломатії.
Нещодавнє соцопитування від «Дзеркала тижня» показало, що майже половина українців, 44%, вважає, що час для мирних переговорів з Росією настав. Хоча при цьому більшість, 61%, не готові пристати на умови Путіна.
Должны быть в полной мере обеспечены и права, свободы и интересы русскоязычных граждан на Украине. Признаны новые территориальные реалии.
То в якому ж форматі можливі мирні переговори?
Я коли читаю там про якісь фантазії, що Путін готовий нам віддати південь, ну це абсолютно не відповідає дійсності. Тут будемо реалістами. Те, що ми відвоюємо, ну це буде наше.
Чи є у української влади реальний сценарій закінчення війни? І чи можливо досягти його на дипломатичних майданчиках, а не на полі бою? Демілітаризація, русифікація, повна анексія 5 українських регіонів та зняття усіх санкцій. Напередодні саміту миру у Швейцарії Путін вкотре нагадав, що він чекає, не дочекається, коли ж розпочнуться переговори з Україною. Щоправда, цього разу він назвав конкретні умови для їхнього початку. Як бачимо, на третій рік війни людожерські апетити кремлівського диктатора не зменшились.
Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем, обращаю внимание, именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры.
Якщо ми погодимося, а ми не погодимося, звичайно, але якщо б ми погодились, наступна вимога була б Харків, Одеса, а потім і Київ. Це, слухайте, ну логіка тут зрозуміла. Це, ну, таке хамське нахабство. Це така відповідь росіян. Ви хочете, щоб ми вийшли з вашої території, як попередня вимога? Ну, те, що в формулі миру президента Зеленського. А от ми висуваємо свої вимоги.
Якою, на думку Путіна, має бути українська армія, щоб задовольнити його диктаторські замашки, теж приблизно відомо.
Очільник Кремля не раз заявляв, що Україна та РФ майже досягли згоди у Стамбулі навесні 2022-го. Але начебто західні партнери заборонили підписувати мирну угоду нашій делегації. Хоча насправді представники України на переговорах у Стамбулі багато разів пояснювали, що ні про які домовленості з РФ і мови бути не могло, адже росіяни пропонували не мирну угоду, а капітуляцію. Спільної угоди у Стамбулі так і не розробили. Натомість сторони передавали одна одному вимоги з баченням закінчення війни. Документ, який привозила Росія, офіційно так і не опублікували. Але цієї весни західні видання заявили, що мають його у розпорядженні. Якщо вірити публікаціям у ЗМІ, росіяни вимагали від України скоротити чисельність армії до 85 тисяч людей, тоді як зараз, нагадаю, вона складає більше мільйона. На озброєнні у ЗСУ могло б бути тільки 342 танки та 519 артилерійських систем. Щоб зрозуміти, який це мізер, можна згадати бій за Авдіївку, який тривав з жовтня по лютий. За 5 місяців штурму 10-тисячного міста армія РФ, за даними ОСУВ Хортиця, втратила 47 тисяч солдатів, 364 танки та 248 артсистем. Також у Стамбулі Росія хотіла заборонити Україні купляти західне озброєння та мати ракети, які стріляють більше, ніж на 40 кілометрів.
С этими параметрами все в целом согласились еще в ходе стамбульских переговоров в 2022 году. Там и по демилитаризации все было понятно. Все было прописано. Количество того, сего, там, танков, и обо всем договорились.
Це не якісь там домовленості, це їх проєкт договору. Да, і там про що йдеться? Демілітаризація. А демілітаризація, ну, по тому проєкту в 4 рази скорочується українська армія і озброєння України. Зараз, наскільки, ну, мені розповідають різні джерела, Путін хоче більше, в 6 разів скорочення української армії.
Та й це ще не всі чудові стамбульські пропозиції Путіна. Україна мала б відмовитись від розслідувань воєнних злочинів, а Захід мав зняти з Росії усі санкції. Натомість РФ разом з іншими державами виступила б гарантом безпеки України. І в разі майбутнього нападу на нашу країну мала б право вето на допомогу для України від інших держав.
Максимальні цілі, про них відверто пише Дмитро Медведєв, Дмитрій Медведєв, бивший президент російський, що українська держава має припинити своє існування. Але не вдається, ну от не виходить у них досягти цієї мети.
Тож не дивно, що як стамбульські вимоги, так і нинішні мирні плани Путіна в Україні відкидають, на відміну від самих переговорів з представниками Росії.
I think all of us understand that we have to finish the war.
As soon as possible, of course, not to lose people lives.
У нещодавньому інтерв'ю BBC Володимир Зеленський заявив, що нині його команда розробляє стратегію, яка дозволить закінчити активну фазу війни до кінця цього року. І ставку буде зроблено саме на дипломатію.
Це не значить, що треба відвоювати силою всі території. Я вважаю, що сила дипломатії може допомогти. Так, треба бути сильними на полі бою. Бажано не відступати, бажано стояти, а ще бажаніше провести якісь кроки, які послаблять Росію. Вона почне відступати.
Якщо ще минулого року в публічній площині обговорювали тільки військову перемогу над РФ, то тепер представників Кремля активно запрошують на другий саміт миру.
Дуже багато хто із виступаючих в Бургенштоці, і навіть сама пані президент Амкерт, і пам'ятаємо, дуже багато дійових ключових осіб на саміті висловлювали свою думку стосовно того, що Російську Федерацію потрібно долучити до, як мінімум, до розробки чи даного документу.
Політологи зазначають, протягом останніх 2 років до влади у багатьох європейських країнах прийшли політики, які не настільки радикально налаштовані проти Росії. І українському керівництву доводиться це враховувати.
Світове співтовариство, і включаючи партнерів, які входять до країн Великої Сімки, Великої Двадцятки, ну, мають бажання, наприклад, в плані долучати саме чи до участі в проведенні мирних переговорів російську сторону. І це активно вони сигналізують. Участь Російської Федерації, вона повинна бути обмежена певними відповідними рамками і тільки на умовах України.
У тому ж таки інтерв'ю BBC Зеленський заявив, що не відкидає навіть переговорів із Путіном, хоча сам же заборонив їх своїм указом у жовтні 2022-го.
Ми бачимо, що на другому саміті миру, якщо буде готовий повністю план, і якщо Росія буде готова проговорювати цей план і домовлятись про закінчення війни згідно статуту ООН і вирішення всіх тих криз, які вони принесли, то ми будемо готові говорити разом з партнерами, з представниками Росії. І чи це буде Путін, або це буде не Путін, яка різниця?
Щоправда, у Кремлі уже заявили, їхніх представників на саміті не буде. Такі заяви вищого політичного керівництва України можуть бути, що називається, грою на публіку. Мовляв, ви хочете переговорів з Путіним? Ми теж не проти, однак Росія сама відмовляється від них.
А вимоги Путіна віддати йому частину Донецької, Запорізької та Херсонської областей, які його армія навіть не контролює, виглядають нереалістичними навіть для країн, які в цілому ставляться до нього позитивно. Тож не дивно, що в світі з'являється все більше альтернативних мирних планів по Україні, чого варте тільки світове турне миротворця Орбана. Щоправда, до його ініціативи, здається, ніхто серйозно не ставиться.
З усією повагою до всіх країн, великих, невеликих, ми маємо сказати, що не всі лідери можуть вести перемовини. Потрібно мати певні повноваження і силу для цього.
Та й сам Орбан за підсумками поїздки заявив тільки, що позиція України і Росії щодо вирішення конфлікту дуже відрізняється. Як він сам бачить закінчення війни, Орбан теж не пояснив. Тож політологи сходяться на думці, що це скоріше гра на внутрішню аудиторію.
Під час своїх інтерв'ю Орбан завжди заявляв, що в певній мірі на першому місці є національна безпека Угорщини, а потім допомога країнам, які потребують цієї допомоги. Він грає свою гру, яка діє на користь там Угорщини.
Люди серйозніше сприйняли колонку британського екс-прем'єра Бориса Джонсона у Daily Mail. Після зустрічі із Дональдом Трампом він написав, що вірить, що в разі перемоги республіканець може завершити війну на вигідних для України та Заходу умовах. Ними він вважає вихід України на кордони до 24 лютого 2022 року та можливість подальшого швидкого вступу України до ЄС та НАТО. Для цього Джонсон пропонує озброїти Україну до зубів, збільшити допомогу, прискорити постачання, зняти обмеження на удари по російській території. Фактично, Джонсон пропонує зробити Україну однією із найсильніших армій на континенті, яка після перемоги частково стане європейським щитом замість США. Це дозволить Трампу заощадити гроші, повернути американських солдатів додому та змусити Європу зробити більше для власної обороноздатності. Пропонує Джонсон і певні бонуси для Росії, щоб поразка на полі бою не стала для Путіна настільки болючою. Саме ці пункти викликали найбільші занепокоєння та обурення в української громадськості. Зокрема, щоб підіграти російській пропаганді та так званим цілям СВО, Джонсон пропонує ввести в Україні певний захист прав російськомовного населення, а також відновити відносини з РФ на глобальному рівні, аж до того рівня, коли Росія була членом G8 та навіть партнером НАТО.
Уявимо собі переговори. І, ну, переговори такі, де нам треба йти на якісь поступки. От я вам скажу, це найменша жертва, найменша. Тому що вона ніяк не буде впливати на там наш суверенітет, на там наш потенціал для спротиву.
Це найменше, чим ми можемо пожертвувати. Найменше. Тому що все інше більш серйозно. Там НАТО, ну точно ми не можемо жертвувати чисельністю армії, нашими озброєннями.
Якщо ми по пунктам будемо окремий план розбирати, є пункти дійсно, з якими, можливо, хтось і не погоджується з експертних кіл, але зрозуміло, що головна ціль і ідея – це побудувати той ланцюжок. Ми розуміємо, наскільки важливо працювати і не тільки з окремою частиною політичного істеблішменту в країні, а з обома.
Своє бачення закінчення війни має і Китай. Цього тижня міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вирушив на переговори до Пекіна. Це перший візит українського високопосадовця до Китаю з початку повномасштабного вторгнення РФ, а також перший двосторонній візит глави МЗС України до КНР з 2012 року.
В чому смисл візиту Кулеби до Пекіна? В тому, щоб наблизити, скажімо так, позиції, щоб залучити Китай до того мирного процесу, який зараз іде на майданчику глобального саміту миру. Чи вдасться це? Не знаю. Питання відкрите. Якщо, наприклад, Китай візьме участь в конференціях, які зараз плануються в Катарі, в Туреччині, в Канаді, по окремих пунктах формули миру, це вже буде добре.
Крім того, цей візит – недвозначний сигнал Москві про те, що Китай незадоволений поведінкою Путіна.
Наші давно добиваються цього візиту. А зараз раптом з'явилася можливість, Китай запросив. Хай приїжджає наш міністр. Чому? Я пояснюю. А це реакція Китаю на візити Путіна в Північну Корею, у В'єтнам і особлива реакція Китаю на такий помпезний візит прем'єр-міністра Індії до Москви. Я точно знаю, Китаю це не сподобалось.
Єдиного плану припинення війни ні в Україні, ні в урядів інших держав нині немає. І він навряд чи з'явиться, поки Китай не визначиться з позицією, а в США не відбудеться інавгурація нового президента. Крім того, для початку мирного процесу Україна має покращити свої позиції на полі бою. Без цього вмовити Путіна піти хоч на якісь поступки буде неможливо. Тому очікувати на те, що переговори почнуться раніше наступного року, не варто.